Ребята, всім привіт! На ремонт приїхав ось такий мототрактор 18-сильний. Получається, ось там тосолчик просочується. Ось тут. Звідкись просочується тосол, точніше антифриз. І походу пробило прокладку ГБЦ. Прокладка є новенька. Будемо дивитися. Для початку цю теч треба подивитись, устранити. А потім буду знімати голову, дивитися, що там з головкою. Може, прийдеться її шліфанути, бо тому що я її робив 3 роки тому. 3 роки вона їздила без будь-яких питань. Тепер втік антифріз, виходить, опустився нижче сот. І, виходить, появилася така проблема. Ось тече він. Получилась проблема така. Людина каже, що з вихлопної більше йде білий дим. Десь просочується за ніч, накапує. От. Тобі ж раніше, каже, такого не було. І був, понятно, трошки тут. Це не без того, но не так. Ось так, ребята. Зараз зніму крильчатку. Подивлюся, звідки буде йти, звідки просочується сам антифріз. Увімкнусь, покажу. Так, ребята, забув сказати, провіряв, гази йдуть через заливну горловину <clears throat> при заводці. Тобі ж я вже точно знаю, що сюдою, що прокладку пробило. Не сильно, ну, пузирки йдуть. Но тут тече також. Де тече, зараз буду дивитися. Зараз візьму компресор. Повидуваю добре, буду дивитися, звідки саме йде. Може, звідси з-під кришки, не знаю. Буду дивитися. Так, ребята. Тут я повидував компресором, повитирав. Що я знайшов? Ось, виходить, з-під цієї соти зверху тече антифриз. Зараз я продую, покажу наглядніше.
Ось. Ну, видно, да? Тобі ж антифриз проїв соту. Антифриз з першого дня тут, в охолоджуючій системі. Тобі ж просто вже прийшов в негодність радіатор. От, будемо бачити, що робити, чи заміна, чи на літо залиється вода поки. Може, в людини немає коштів. На воді воно там накипів закриє, в принципі, можна буде їздити. Тоже перепровірено. Якщо десь якась потьоки є, водичку заливаєш, воно собі накипу там, як говориться, засосеться і, в принципі, можна ще поїздити деякий час. Понятно, що радіатор вже прийшов в негодність, але маємо, що маємо. Тут попід прокладкою нічого не тече, знизу ніде нічого не тече. Просто це і зверху стікає донизу. Ось, видно. Ось, стікає донизу. І стікає сюди, сюди по мотору, донизу стікає. Ось так, ребята. Так. З прокладкою ГБЦ понятно, по-любому треба знімати, міняти, дивитися, може десь шліфанути голову. Я вже робив, якби, як раніше говорив, він 3 роки без будь-яких питань від'їздив. Тут вийшла така історія, що впав антифриз нижче уровня і десь її трошки просікло. Ну, буду надіятись, що обійдеться без шліфовки. Думаю, що не повело її. Коротше, розборка покаже. Це я зараз буду знімати голову, потім вимкнуся. Так, дивіться, зняв ГБЦ. Що виявив? Я вже прогрів трохи, щоб було лучше видно. Є ось така тріщинка. Не знаю, коли це вона появилась, може була мікротріщина.
Наче не розморозювали. От. Хоча я не знаю, я його не так давно взявся ремонтувати, перед тим робили другі люди. Може, він робив якийсь час на воді, колись був трохи розморожений. Ось оця тріщинка, бачимо. І тут закінчується коло, де починається сідло клапана. Так, по прокладці. Ну, все є. Бачимо, розійшлася прокладка. Сама металева. От. Не знаю, тут можливо, що тут десь трошки сікло. Ось так. В принципі, воно вже підходило. Ну, прокладка то таке, а оця тріщина, звісно. Це, звісно, погано. Зараз будемо рішати, що робити.